Це що ти на себе вдягнула? Різкий голос Андрія, наче лезо, розрізав повітря в кімнаті. Ольга здригнулася, але спробувала зберегти спокій. Вона тільки-но вийшла до гостей у новій сукні кольору пудри, що підкреслювала її тендітний стан і м'які риси обличчя. Відчуваючи, як серце калатає десь біля горла, вона повільно повернулася до чоловіка. Я думала, це виглядає гарно. Її голос був тихий, як шепіт листя перед бурею. Андрій саркастично засміявся, оглянувши її з голови до п'ят. Гарно? Для кого ти так вирядилася? Для моїх друзів чи для тих чоловіків, яких ти ще не знаєш? Сукня. Це навіть не сукня, а ганчірка. Пустота і безглуздя, як і в тебе в голові. Гості, які ще хвилину тому весело обговорювали плани на літо, замовкли. Погляди звернулися до Ольги. Хтось удав, що йому терміново потрібно перевірити телефон, інші зазирнули в чашки з кавою, ніби там можна було знайти порятунок від незручності. Ольга раптово відчула, як тканина сукні стискає її, мов залізні обручі. Її руки зрадницьки затремтіли, а обличчя почервоніло. Вона подумала, що якби могла провалитися крізь підлогу на всі дев'ять поверхів, які були під ними, зробила б це негайно. Вибачте, я... Мені потрібно... Вона не змогла завершити речення і поспішила до спальні, зачиняючи за собою двері. Андрій тільки скептично зітхнув. Отак завжди. Ні стилю, ні витримки. Гості почали розходитися, вигадуючи невідкладні справи. Їхні погляди переслідували Ольгу крізь зачинені двері, немов тіні осуду і співчуття. Подібна сцена була не першою і точно не останньою. Андрій часто знаходив привід зачепити Ольгу, і його особливо тішило робити це на людях. Удома, коли вона ходила у простій футболці та збирала волосся у звичайний пучок, він здавався терпимим. Але варто було їй вдягнути щось обтисло чи яскраво нафарбуватися, його поведінка різко змінювалася. «Що це на тобі?» Він кривився, дивлячись на її улюблену спідницю. «Тобі хто сказав, що міні пасує твоїм ніжкам? У курей і то кращі лапи!» Ольга спробувала пожартувати. «Але ж тобі подобалася ця спідниця, коли ми тільки почали зустрічатися?» Андрій тільки пирхнув. «Я думав, у тебе хоча б почуття стилю з'явиться. Ні, одягаєшся, як на маскарад. Тепер ще й мене соромиш». Він вважав себе дотепним, коли жартував про її вагу чи зачіску, завжди гучно й упевнено, щоб усі чули. Йому здавалося, що це додає йому значимості, а Ольга має сприймати це як безневинні жарти. «Подивися, як ти губи нафарбувала. Що, пельмені зображаєш?» Він сміявся, обертаючись до свого друга. «Дивися, Сергію, що скажеш? Хіба не майстер-клас зі сміху?»
Перші кілька разів Ольга намагалася пояснити, що її це ображає, але кожна спроба закінчувалася гіркими сльозами. Вона ставала обережнішою у виборі одягу, але Андрій завжди знаходив до чого причепитися. Навіть коли вона одягала мішкуваті речі без натяку на фігуру, він починав насміхатися з її зачіски або макіяжу. Кожен його жарт робив її все менш упевненою. Їй здавалося, що зі шлюбом вона втратила не тільки свободу, а й саму себе. Спочатку Ольга намагалася сприймати поведінку Андрія як ревнощі, як прояв надмірної турботи. Вона шукала пояснення його образливим словам і думала, що зможе змінити ситуацію. Але з кожним днем тиск ставав все більшим. Коли Ольга вирішила подати резюме на омріяну роботу після закінчення університету, Андрій реагував передбачувано. «Я хочу почати працювати». Вона несміливо підійшла до чоловіка, тримаючи папери в руках. Андрій скептично підняв брову. «І що? Збираєшся розгулювати в своїх модних сукнях перед шефом? Розкажи, кого ти цим хочеш вразити, бо, повір мені, твої таланти не оцінять». Це не про це. Я просто хочу реалізувати себе, заробляти гроші, почала вона, але не встигла закінчити. Заробляти? Ти вже забула, що в тебе є чоловік? Твоє місце вдома, готувати, прибирати, всі ці кар'єри для тих, у кого нема сім'ї. Ольга відчула, як серце стислося від розпачу. Але ж я не хочу бути лише домогосподаркою. Я теж маю право на мрії. Його сміх був холодним і глузливим. Право на мрії? А як щодо обов'язків? Якщо будеш працювати, вдома не буде порядку, а їжа недоварена. Ні, моя люба, забудь про ці дурниці. Її душили сльози, але вона мовчала. Боялася, що кожне слово стане черговим приводом для крику і нових заборон. З кожним днем Андрій дедалі більше обмежував її простір. Якщо Ольга хотіла вийти до подруги, він ставив під сумнів її наміри. Навіщо тобі ці прогулянки? Знову хочеш показати себе? Ти ж сама знаєш, що тебе ніхто не цінує. Якщо вона проводила час за читанням чи дивилася фільми про щасливі сім'ї, Андрій миттєво втручався. Годі дивитися на цей непотріб, ті серіали – повна брехня. Я не підкаблучник, щоб бігати за твоїми примхами. Телевізор більше не дивишся і крапка. Ольга почувалася ізольованою, у неї не залишилося навіть тієї малої свободи, яку вона мала спочатку. Її життя звелося до виконання наказів чоловіка і спроб уникати конфліктів.
Одного разу, коли Андрій пішов на роботу, Ольга вперше за довгий час дозволила собі сісти перед телевізором. Її погляд прикувало шоу про стосунки в молодих сім'ях. Вона була здивована тим, як чоловіки з екрана ставилися до своїх дружин із турботою, повагою, щирим інтересом. Вони підтримували своїх партнерок, слухали їхні думки і розділяли їхні мрії. Серце Ольги стиснулося. Вона раптом усвідомила, що те, що вона бачить, це нормальні стосунки, а те, в чому жила вона, це щось зовсім інше. Вона згадала, як її мама завжди терпіла приниження від батька. Іноді він навіть піднімав на неї руку, і Ольга вважала це звичним. Вона ніколи не бачила іншого прикладу сімейного життя, тому довгий час намагалася переконати себе, що все гаразд. Але тепер вона зрозуміла – Андрій поводився так само. Невже це не любов? Прошепотіла вона сама до себе. Невже я просто повторюю мамину помилку? Щовечора Ольга розмовляла з собою в голові, переосмислюючи все, що відбувалося. Вона почала помічати, як зникає з її життя радість. Колись вона любила читати, мріяти про подорожі. Тепер навіть ці мрії стали для неї розкішшю. Люди не змінюються чи змінюються? З цим питанням вона засинала, не знаючи, як знайти відповіді. Одного дня, коли Андрій знову заявив, що вона більше не побачить жодного фільму, Ольга зрозуміла – це не жарт, це пастка. Усе змінилося одного вечора, коли Андрій повернувся додому в похмурому настрої. Його роздратування було відчутним ще з порога. Стук дверима, кинуті на підлогу ключі. Ольга, яка саме готувала вечерю, напружилася. «Що на вечерю?» – кинув він, навіть не дивлячись на неї. «Котлети та овочевий салат», – тихо відповіла вона, намагаючись зберегти спокій. Андрій зморщився, ніби почув щось гидке. «Салат. Знову ці твої та здорові штуки. Хіба не можна приготувати нормальної їжі? Чи ти хочеш, щоб я їв як кролик?» Це було одне з тих висловлювань, які зазвичай Ольга пропускала повз вуха, щоб уникнути сварки. Але цього разу щось всередині неї зламалося. «Андрію, я цілий день готую для нас». Її голос тремтів, але слова нарешті зірвалися. «Я намагаюся зробити наше життя кращим. Чому ти ніколи не цінуєш цього?» Він повернув голову, ніби її голос вперше дістався до нього крізь стіну байдужості. Його очі звузилися. «Що ти сказала?»
Я сказала, що втомилася, втомилася слухати твої закиди, втомилася, що ти поводишся зі мною, ніби я ніхто. Андрій повільно підвівся, і його голос опустився до шипіння. Ти забуваєш, хто тут вирішує, як усе буде. Вона не відвела погляду. Вперше в житті її не злякала його загроза. Я теж людина, і я маю голос. Настала напружена тиша. Їхні погляди щепилися, як два суперники в битві за контроль. Андрій мовчав довше, ніж будь-коли. Потім різко розвернувся і пішов до іншої кімнати, грюкнувши дверима так, що зі стіни злетіла фотографія їхнього весілля. Ольга довго стояла на місці, відчуваючи, як гупає серце. Вона вперше висловила свої почуття і вперше зрозуміла, що має силу боротися. На наступний день Андрій поводився так, ніби нічого не сталося. Він навіть був надзвичайно привітним, що змусило Ольгу насторожитися. «Тобі сподобався сніданок?» – невпевнено запитала вона, дивлячись, як він повільно їсть омлет. «Чудово!» – відповів він, усміхаючись. «Ти ж знаєш, я завжди ціную твою турботу». Щось у його словах було несправжнім. Ця м'якість, ця удавана прихильність лякала більше, ніж звичайні крики. Того вечора, коли Ольга лягала спати, Андрій зненацька сів на край ліжка, його погляд був темний, як ніч за вікном. «Слухай мене уважно», – сказав він. «Те, що сталося вчора, більше не повториться. Ти сказала занадто багато, і я не дозволю, щоб моя дружина ставила під сумнів мої слова». «А якщо я не згодна?» – прошепотіла вона, ледве дихаючи. «Не став цього питання, Ольго. Ти не хочеш дізнатися відповідь». Слова вп'ялися їй у серце, немов леза. Це була пряма загроза, і цього разу вона зрозуміла – мовчання більше не врятує. Ольга сиділа на кухні, стискаючи в руках чашку з холодною кавою. Її погляд був спрямований у вікно, де сіре небо нагадувало застиглу пустку її власного життя. Всередині неї клубочилася буря, відчуття безвиході, страху й водночас несподіваної рішучості. Тиша будинку тиснула, наче в'язка павутина, якою Андрій обгорнув кожен куток їхнього спільного простору. Він уже декілька днів мовчав, але його мовчання було важчим за будь-які слова. Коли двері заскрипіли і в передпокої пролунав його крок, Ольга знову відчула цей знайомий холодок по спині. Але тепер вона знала, що страх має межу. І межа ця там, де людина вирішує боротися. Андрій зайшов у кухню, не сказавши ані слова. Він сів навпроти і, нахилившись уперед, довго дивився їй у вічі.
Я подумав, сказав він нарешті, що нам треба все обговорити. Його голос був тихий, але в ньому бриніла сталевість. Справді, відповіла Ольга, намагаючись зберігати спокій. Ти перетнула межу, Ольго, я цього не пробачаю. І що ти збираєшся зробити? Її голос більше не тремтів. Він посміхнувся. Посмішка була холодною, мов лід, і небезпечною, як клинок. Я не хочу, щоб ти робила помилки, про які шкодуватимеш. Ти залишишся тут і будеш робити те, що треба. Вона повільно поставила чашку, відчуваючи, як кров пульсує у скронях. Андрію, я більше не боюся тебе. Його обличчя змінилося. Посмішка зникла. Тиша, що настала, була подібна до затишшя перед бурею. Ти дуже смілива сьогодні, але це тимчасово. Ні, сказала вона з такою рішучістю, що здивувала саму себе. Це назавжди. Я зрозуміла, що твої правила не мають сили, якщо я не дозволю їм керувати мною. Його очі звузилися, він різко підвівся, а стілець зі скрипом відсунувся назад. Ти думаєш, можеш кинути виклик? Ти не уявляєш, що я здатен зробити. Вона повільно піднялася, дивлячись йому прямо в обличчя. Ні, Андрію, це ти не уявляєш, що я здатна зробити. Це був момент істини. Межа, яку вона перетнула, лишилася позаду. Він спробував стиснути її руку, але вона рішуче вирвалася. Я більше не твоя маріонетка. Його крик луною прокотився по кімнаті. Ти нікуди не підеш? А ти мене не зупиниш, прошепотіла вона. Вона повернулася і вийшла за двері, відчуваючи, як гравітація її страху раптом зникла. Уперше за довгий час вона була вільною. Що ви скажете про таких людей, як Андрій, та про вчинок Ольги? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.